Є новина, друзі. Припинення вогню за тижні-місяці. Дослухайте до кінця. Зеленський повідомив, що зараз Європа і С Ш А, і Україна дивляться в одну сторону по припиненню вогню. Є розбіжності, в кожного є свої інтереси, але і Європа, і С Ш А, і Україна хочуть якнайшвидшого припинення вогню і будуть дотискати Путіна і е, росіян. І Зеленський каже, це абсолютно реально дотиснути Путіна за тижні, місяці. Ну, тобто він має набагато більше інформації, ніж ми. І він каже, що мир абсолютно реальний, припинення вогню, завершення гарячої фази війни. Ну, а далі буде дипломатія, дипломатичним шляхом будемо намагатися повертати територію. Ну, я не думаю, що Путін щось буде повертати, хіба якось зміниться обстановка. Що сказав Зеленський? Що є червоні лінії. Червоні лінії – це З С У, армія, вона не буде зменшуватись, ну, там, на вимогу росіян, і це абсолютно правильно. Я це категорично підтримую, тому що ми маємо після е, припинення вогню мати сильну армію і достатньо е, зброї. Також Україна не буде визнавати жодних е, територій, які окуповані е, Росією. Але що саме цікаве в цій новині, що Зеленський сам говорить, що реально досягти припинення вогню, і Європа, і С Ш А, і Україна працюють в одному напрямку, саме щоб цього досягти дуже швидко, за тижні і місяці. І це для нас хороша новина, тому що ми хочемо миру і припинення е, вогню. І після цього, до речі, про НАТО попереднє відео я знімав і розповідав, що НАТО хоче підняти п'ять відсотків В В П на оборонку. Так от вже в червні хоче зробити, так, заставити всі країни НАТО на три відсотки, а потім піднімати поступово. три відсотки – це дуже багато зброї, яку може отримати також Україна від своїх європейських партнерів, які будуть за це платити просто більше. Напишіть, що думаєте, чи вірите ви в швидке припинення вогню за тижні, місяці, як сказав Зеленський?